Так, ну заводиться гарно. На скутері сидіння невелике, але вдвох можна поміститися, десь на невеличку відстань проїхати без проблем. 30, 40. Стандартна ситуація для 62-68 Honda, оскільки їх не приходить з Японії, дивимося по варіатору, все якби в ідеалі. А все одно от швидкість біля 50. Дуже рідко зустрічалось, щоб Honda їхала 60. Перевіримо кікстартер. Так, туговато він відкривається. Так, ну, двигун працює дуже тихесенько. По двигуну все сухо. По електриці повороти працюють, ближній, дальній. Габарит, стоп є, сигнал працює. Маємо також ручничок. Не зайва функція. На Ямахах звичайних, на Джоах такого немає, на Suzuki також немає. Так, по підвісці все добре, по гальмам також без зауважень. Що мені подобається на Хондах, це те, як працює двигун. Взагалі дуже тихенько. Скутер повністю готовий до сезону. В наявності також є в сірому кольорі, є техніка інжекторна типу Dio 68. Доставляємо по Україні, по вартості доставки орієнтовно 1500 гривень. Кому цікава подібна техніка, підпишіться на канал. З'являються цікаві варіанти. З питань придбання пишіть, телефон під відео. Дякую за перегляд, гарного дня, гарних покупок.